Таруся, Таруся.
Для кожного українця Тарас Шевченко означає так багато, що створюється враження, ніби ми знаємо про нього все. І він завжди з нами. У ньому наша історія, наша реальність і наші найпотаємніші мрії. Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна. Я підготувала коротеньку біографію про Шевченка, але ми стільки про нього вже знаємо, і, певно, воно затягне надовше, то я хочу перейти до того, до Шевченкового відношення до дітей. Шевченко, він не був одружений, він не мав своїх дітей, проте він дуже-дуже хотів мати сім'ю і дітей і завжди мріяв жити на березі Дніпра в маленькій хатині. Про Шевченкову любов до дітей мовилось не раз. Рано залишившись сиротою, Тарас Григорович на все життя зберіг любов до дітей. У щоденникових записах самого Шевченка, а також його сучасників, знайдемо багато свідчень про щиру й сердечну дружбу Шевченка з дітьми. Він не раз недільного дня збирав півсотні малюків чи в своїй квартирі, чи на сільському вигоні, накуповував їм усякої всячини і радів з їхньої радості. Залюбки заводив веселі ігрища і захоплювався не менше ними, ніж вони їм. Любов'ю і турботою про майбутнє народу наповнена також його остання в його житті книжка «Буквар». Вона складена з кращих зразків українського фольклору, а також з власних творів. Ця книжка для учнів недільних шкіл була першою дитячою демократичною читанкою в Україні. Десять тисяч примірників книжки було видано власним коштом поета. Продавалися вони всього-навсього за три копійки для того, щоб кожна бідна дитинка могла собі купити букварика. Буквар став найкращим подарунком Тараса для дітей. Українські діти і сьогодні з радістю читають вірші Шевченка, люблять його і пам'ятають не тільки в Україні, але й за її межами. Сьогодні дітки нашої Lastivka також підготували вірші Шевченка і хочуть вам розказати.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, в степі, як, в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, під пітинню там А я тут загину. Там, там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Садок весневий коло хати, хрущі на вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерять коло хати. Вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, то соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, то соловейко не затих.
Молодчина.
Сонце заходить і гори чорніють, пташечка тихне і поле німіє. Радіють люди, сон починить, а я дивлюся і серцем лину темний садочок на Україні. Лину я лину і думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє поле і гай, і гори, на синє небо виходять зори. Ой, зори, зори, і сльози кануть. Чи ти зіслав за на Україну, чи очі карі тебе шукають на небі синє, ти забувай, коли забула, бодай засну, про мою доленьку, щоби не чула.
Молодчина.
Зоре моя вечірня, зійди над водою, поговорим теска не води з тобою. Розкажи, як зорою сонечко сідає, як у Дніпра воду позичає, як широка сакурина вітера спустилась, а на саме водою верба похилилась.
Тримай, тримай. Половину розказала без мікрофону.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічає і раптом барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко гаю, землю убрану весною, уранці зустрічає.
Реве до стогне лів широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби невисокі, горами хвилі піднімав. В місяць на ту пору, знаю, де де виглядав. Човен синій морді виринав до потопа. Ще третю півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Січі в гаю перекликались, а ясен раз раз хрипів.
А тепер наша найменшенька Марічка розкаже віршик не Шевченка, а про Шевченка.
У свій час дідусь Тарас написав кобзар для нас. І мені у рідній хаті любо вірші ці читати. Ти, ти знаю, як малий Тарас багачів ягнята пас, малював, що серце миле і тривожне, і зваблив вірші він писав, біль у рядочок виливав за принижену людину, за нещасну Україну, ну все ж я перечитав. Мати жінку, купа діток, не тужити, а радіти, а в країні вільній жити. Та не судилося.
Молодець. Молодець.
А тепер хтось дорослий хоче розказати вірш Шевченка. Підходьте сюди.
Молодець, та маленький.
Я розкажу вірш Тараса Шевченка, який був написаний один з перших під час поїздки, першої поїздки на Україну, коли він розмовляв з селянами і побачив, як вони знедолено живуть, і він почав дуже обурюватися, написав цей вірш «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала Бога. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові, німоті.
Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати, і з матері останню сорочку здирати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Слава.
Доля, ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопцем в школу повела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, задарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходи, ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Перед тим, як розповіс- розказати вірш, хочу вам сказати, що доля Шевченко дуже сильно переплітається з долею всіх нас, українців, тут живущих на чужині. Бо як ти там не було, ми всі далеко від рідного краю. І за теперішніх, за теперішніх умов, за теперішню ситуацію політичну, яка склалася зараз в Україні, ми всі дуже сильно переживаємо. І ось вірш. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречиста ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужбину.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пані лукаві гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх погано, в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Вони б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україну. Тож молімося й за це.
На, наостаток я хочу прочитати вірш, який був написаний одинадцятирічною Іриною Матвієнко, яка написала вірш, як, як вірші Шевченка впливають на Майдан. Я її вірш зачитаю зараз. Коли ти прочитаєш Шевченкові вірші, ти гордість відчуваєш у себе на душі за те, що Україна такого мала сина, і через двісті років не зробиш кілька кроків, щоб десь не згадати Тарасові цитати, які так актуальні для нас в останні дні, і здається неможливим завадити війні. Але а люди на Майдані поезії читають та завжди пам'ятають його думки й вірші. Вони не збавляють ходу, бо далі з кожним днем давно розпалені вогнем через усі пороги йдуть до перемоги. Е, а зараз е, запрошую всіх заспівати е, пісню «Заповіт». І нам має допомогти. Е...
Даринко, Даринко, встань з крісла.
Е, так що візьміть карточки всі свої і, по, і, і давайте будемо заспіваємо разом е, «Заповіт».